Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Сьогодні ми говоримо про те, які дії вчиняє банк у випадку підозри у відмиванні коштів щодо свого клієнта. Перш за все, підозра у відмиванні грошових коштів – це є підозра у кримінальному правопорушенні. І напряму така активність по рахунку не пов'язана з несплатою податків, тому що спроба відмити кошти – це спроба легалізувати кошти, які зароблені нелегально, нечесно і навіть з вчиненням кримінальних правопорушень, наприклад, торгівлі наркотиками, незаконних дій і так далі. У випадку, якщо банк, вірніше не сам банк, а його орган фінансового моніторингу встановлює підозру про потенційне відмивання грошових коштів, він зобов'язаний на строк до 7 днів зупинити видаткові операції за рахунком. Звертаю увагу, що кошти можуть продовжувати надходити на рахунок клієнта, але вони не списуються, тому що така операція є під моніторингом. Протягом 7 днів банк встановлює, вірніше, <laughs> можна сказати, вже частково правоохоронні органи займаються. А якщо у вас вже зупинили операції по рахунку, то це вже трішки більш серйозніше, ніж запити банку щодо підтвердження типології операцій. Якщо вже встановлено, що має місце кримінальне правопорушення, операції видаткові будуть повністю зупинені, справа направляється до органів Держфінмоніторингу і операції по рахунку можуть бути зупинені додатково на строк до 30 днів. Але майте на увазі, що це ситуація, яка вже дозволяє говорити про те, що є кримінальне правопорушення, а не якісь, наприклад, обставини, які вирішуються поданням декларації про доходи і декларуванням доходів. Це трошки більш серйозніша справа. Я сподіваюся, що ви не встрягаєте у подібні речі, не займаєтеся відмиванням грошових коштів. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. На все добре, до побачення.